А ви представник громадської організації?
Да, я идейный представитель власти.
Дійне це хорошо.
За владу, да?
Конечно.
Що?
Що у них питать, що не ясно?
Что должно быть соромно?
Ну ви нас не допускаєте, а ви з, з цими кримінальними особами разом.
Кого мы не запускаем? Мы не запускаем.
Давайте, а давайте ми ту громаду запустимо зараз в міськраду. Можна їй зайти?
Которые поддерживают
На Майдан.
Для чего?
власть.
Для чего?
А, що, а що вони тут роблять?
Если ваши громадяне нормально все не захотели,
А хто це за люди? Хто вони? Можете пояснити?
Да, хто це, що це за люди? Що вони тут роблять?
Хто вони?
из-за того, что пришли люди, э, пытались зайти в здание, просто-напросто люди не, при, не осуществляли прием граждан, не осуществляли, а стояли все на месте.
Да? А давайте зап... а давайте запитаємо.
Ну от хто вони? Це хто такі?
Хлопці, а що ви, що ви тут робите?
А як ви сюди зайшли? Чого вас запустили просто так? Ніхто вас не чинив перешкод?
Ніхто нам не чинив
Ніхто? Міліція просто вас пропустила?
Чи вас вони привезли?
Міліції не було на вході.
Чи вас ви привезли? Ви взагалі де живете?
Нас ніхто не привозив.
Проживаєте ви де? В Україні?
Ми не хочемо Звісно, на Україні.
А в якому місті?
Ще місто Київ.
Місто Київ. А що ви робите в Броварах?
Ну,
А почему у вас рядом с украинским флагом флаг Евросоюза?
Що ви робите в Броварах, я вас запитав?
Вы патриот?
приїхали підтримати владу. От ви прийшли підтримати.
Скільки вам заплатили за це?
Вы поддерживаете страны, в которых процветает пидорастия, скажите?
Мені нічого не платило лично. Вам платили щось?
Я вас нормально спрашиваю, вы за, вы за пидоров?
Ні, вам платили, я так понимаю, да?
Ну, реально, это литературное слово.
Це літературне слово, я понял. Це жорстоко.
Ну, реально. Это... Я вас нормально спрашиваю, вы за, вы за пидоров? Ну, реально, это литературное слово.
Це літературне слово.
Ну, реально, это... О, снимайте, класс. А вы фотографируете или на видео?
Ти зірка Ютубу будеш.
Спасибо большое.
Він і так зірка Ютуба.
Я и так звезда.
Так скажи ф- прізвище, ім'я по батькові.
А зачем?
Моя фамилия слишком известна, чтобы я ее называл. Понимаете?
Ти ж не соромишся, скажи.
Я вообще не стесняюсь. Я открытый
Ну то скажи прізвище.
Для кого сказати?
человек, я действительно... Для кого вы
Для вас?
Для преси.
понимаете, что я вас не знаю?
Для преси?
Так.
Пресса, ну покажите удостоверение, ё-моё.
А.
Будь ласка.
Вы... вы...
А хто ви є? Що це за молоді люди? Міліція може сказати? Ви підполковник міліції. Сказати.
Пригласите участкового, сейчас скажет.
Моих тоже, они, кстати, профессионалы.
А чому міліція не реагує на наявність молодих людей спортивної статури у будинку міської ради? А можна ваше посвідчення?
Не может.
Вашу посаду?
Александр Ильич, участковый есть, который эту зону работает? Админпротокол. Человек курил в общественном месте, надо составить админпротокол. Есть участковый? Тут участковый есть? А дежурного?
А як ви сюди зайшли? Чого вас запустили просто так? Ніхто вас не чинив?
Хлопці, а від кого ви ховаєте? Чому ви ховаєте обличчя? Вас хтось запрошував сюди?
Ви взагалі де живете?
Ви працівники міської ради.
А в якому місці?
Чому ви ховаєтесь? Хлопці, вам не стидно за гроші продаватися? Совість продаєте за двісті гривень? А хто може пояснити, що роблять на четвертому поверсі в актовому залі тітушки?
Якщо не ви, ви не виріжете цей сюжет, цей сюжет, то я вам поясню, що небайдужі люди, які не хочуть, щоб будівлю, адмінздання було захвачено начальник міліції Семікоп Сергій Михайлович.
А представтесь, будь ласка. Добре.
Так ось, щоб не захопили будівлю адміністративної зда- е, будівлю адмінздання, щоб всі, фу- е, всі служби міськ, го- городу, району функціонували, щоб дитячі садки опалювалися, щоб воно там було світло, щоб люди зароб- заробітну плату отримали, пенсії отримали. Так оце небайдужі люди,
Молодики спортивної статури – це небайдужі люди, так?
це небайдужі люди, це небайдужі люди до життя наших громадян Броварщини, які незадоволені діями, які незадоволені діями, які чиняться по всій території України, де захо-, де захвачують будівлі адміністративні обладміністрації, облрад, так ось вони протестують проти цього.
Вони разом із міліцією в актовому залі знаходяться. Добре, дякую.
А ви представник громадської організації?
Да, я идейный представитель власти.
Дійне це хорошо.
За владу, да?
Что должно быть соромно?
Ну ви нас не запускаєте, а ви з, з цими кримінальними особами разом.
Кого мы не запускаем? Мы не запускаем.
Давайте, а давайте ми ту громаду запустимо зараз в міськраду. Можна їй зайти?
Которые поддерживают
На Майдан.
Для чего?
власть.
Для чего?
А що, а що вони тут роблять?
Если ваши громадяне нормально себе не захотели,
А хто це за люди? Хто вони? Можете пояснити?
Да, хто це, що це за люди? Що вони тут роблять?
Хто вони?
из-за того, что пришли люди, э, пытались зайти в здание, просто-напросто люди не, при, не осуществляли прием граждан, не осуществляли, а стояли все на месте.
Да? А давайте запитаємо. А давайте запитаємо.
Ну от хто вони? Це хто такі? А як ви сюди зайшли? Чого вас запустили просто так? Ніхто вас не чинив перешкод?
Ніхто нам не чинив
Ніхто? Міліція просто вас пропустила?
Чи вас вони привезли?
Міліції не було нападів.
Чи вас ви привезли? Ви взагалі де живете?
Нас ніхто не привез.
Проживаєте ви де? В Україні?
Ми не хочемо. Звісно, на Україні. Якщо я
А в якому місті?
місто Київ.
Місто Київ. А що ви робите в Броварах?
Ну.
А почему у вас рядом с украинским флагом флаг Евросоюза?
Що ви робите в Броварах, я вас запитав?
Вы патриот?
Ш- Приїхали підтримати владу. От ви прийшли підтримати.
Скільки вам заплатили за це?
Вы поддерживаете страны, в которых процветает пидорастия, скажите?
Мені нічого не платили лично. Вам платили щось?
Я вас нормально спрашиваю, вы за, вы за пидоров?
Ні, вам платили, я так понимаю, да?
Ну, реально, это литературное слово.
Це літературне слово, я понял. Це жорстоко.
Ну, реально, это... Я вас нормально спрашиваю, вы за, вы за пидоров? Ну, реально, это литературное слово.
Це літературне слово, я понял.
Ну, реально, это... О, снимайте, класс. А вы фотографируете или на видео?
Ти зірка Ютубу будеш.
Спасибо большое.
Він і так зірка Ютуба.
Я и так звезда.
Так скажи ф- прізвище, ім'я по батькові.
А зачем?
Моя фамилия слишком известна, чтобы я ее называл.
Понимаете?
Ти ж не соромишся, скажи.
Я вообще не стесняюсь. Я открытый
Ну то скажи прізвище.
Для кого сказати?
человек, я не стыдно. Для кого вы
Для вас?
Для преси.
понимаете, что я вас не знаю?
Для преси?
Так.
Пресса, ну покажите удостоверение, ё-моё.
А.
Будь ласка.
Вы, вы...
А хто ви є? Що це за молоді люди? Міліція може сказати? Ви підполковник міліції. Сказати.
Пригласите участкового, сейчас скажу.
У моих тоже, они, кстати, профессионалы.
Ну вам не соромно?
У меня по телевизору
А чому міліція не реагує на наявність молодих людей спортивної статури у будинку міської ради? А можна ваше посвідчення, вашу посаду?
Не может. Александр Ильич, участковый есть, который за зону оружия? Админпротокол. Человек курил в общественном месте, надо составить админпротокол. Есть участковый? Тут участковый есть? А где вы молодцы?
А як ви сюди зайшли? Чого вас запустили?
Хлопці, від кого ви ховаєтесь? Чому ви ховаєте обличчя? Вас хтось запрошував сюди? Ви працівники міської ради. Чому ви ховаєтесь? Хлопці, вам не стидно за гроші продаватися? Совість продаєте за двісті гривень?
І, до речі, для вашої інформації, це ж приміщення райради, райдержадміністрації, от прямо зараз, на четвертому поверсі, немає проблем, що там знаходяться правоохоронці. Але там знаходяться криміналітет, там молоді люди характерної зовнішності.
Я, я не знаю, які там люди, почекайте, давайте так.
Причому, секунду, секунду, в п'яному стані або під наркотичним сп'яненням.
Ну-ну.
Курять в приміщенні райра...
Он, дякую, дякуючи пану
е, свободно.
Ви журналіст?
Сімі...
Так.
Так, будь ласка, знімайте, а не задавайте і не, не висловлюйте те, що ви не повинні.
Дякуючи, до речі,
У мене є депутат, я його вислуховую дуже уважно.
да. До речі, дякуючи пану Сімікопу, одного з цих людей, який був обкурений, він навіть там щось опирався пану Сімікопу, пробував йому грубить, то його попросили вивезти.
Мало ли хто сюди зайшов, може провокатори зайшли.
Він там, він там палив і так далі. І там таких людей багато.
Правильно?
Але можна, будь ласка, я вибачаюсь, давайте, давайте по черзі.
Да, при чому міліція? Мало хто зайшов.
Тобто, і ці люди, вони перебувають разом з міліцією. Це не те, що вони якось окремо, не окремо. Вони змішані, комфортно себе почувають, да, дуже зухвало, порушують громадський порядок, так як палять в громадських приміщеннях.
Почекайте, на які підстави?
Мені, мені навіть не, мені навіть не зрозуміло.
Почекайте, на які підстави ви заявляєте, що вони порушують громадський порядок?
Ви знаєте, вони палять.
А я, а я говорю, що я чого голос повишаю? На які підстави я должен мовчати, що в адміністрації хтось порушує громадський
Будь ласка, будь ласка,
Вони курять.
порядок? Скарга є, нема скарги.
Вони курять.
Ви знімайте, будь ласка, а не коментуйте.
Ми, ви нам не вказуєте, що робити. Ми знаємо, що робити. Будемо знімати. А вони курять, ми вам доповідаємо це.
пану Сімікопу прийшлось нейтралізувати деяких з них.
Я не бачу.
О, снимайте, класс.
Курять тут, а без проблем. Все нормально. Я не знаю, я вам не, накази не віддаю. Можете курити, можете ні. Якщо ви вважаєте, що в державному приміщенні маєте право курити, куріть.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Підіть подивіться.
Дійсно, один із особ курили на четвертому поверсі.
Три, я засняв.
Вже троє курять, уже троє курять.
Я бачив одного, який курив.
Ну зараз.
Відносно нього буде обов'язково складений адміністративний протокол за куріння в громадських місцях. Обов'язково.
Тільки що ми при... проінспектували це приміщення. Зразу пішли на четвертий поверх. Що ми там побачили? В двох місцях скупчення особ, схожих на так званих тітушек. Щоб з'ясувати, хто вони є, бо зі слів правоохоронних органів, бо зі слів правоохоронних органів, як вони сказали, це є громадське формування броварів.
Які є допомічниками...
Банду геть!
Саме так. Які є допомічниками міліції. У яких повинно бути удостоверення у всіх. Так от, ні одного з них, ні, з них нічого схожого не було. Е, я особисто знов-таки поцікавився, підійшов. Е, друже, звідки ти? Каже, з Броварів. З якого хоч району? Він навіть району не знає, як тут називається. Я вулицю не питав, дом не питав. Вони цього не знають, де вони навіть знаходяться.
Що ви їх не навчили?
Рома, не местных не знаю.
Сервисочка донецкая. Тоже Короче,
От тітушки виглядають.
А,
От тітушки п'ють воду, фак ю показують. Вакто... Не бояться, менти прикривають, що їм бояться? Ганьба! Ганьба! Козли! Козли! Ганьба! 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 Трипухівець, блядь! Ганьба! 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 Ганьба!
Одійди, фотографіруй.
Більше нікого нема.
Перемога!